Відбірник Воскова десь приблизно кінця сімдесятих років. вісімдесятих вже почали фарбувати в зелений, і така ручка була тут з таким потоншенням. Хоча сама тушка вже виконана без такого характерного хвостика. Ручки дерев'яні букові, прижим цілий. Тут був загнутий гвинт, я його вирівняв. Виконання чугуна було дуже паршиве, треба було це все позачищати. Перефарбував, тут вирівняв. Підошву, щічки теж вирівняні. Рубанок має скошений ніж, тому ви можете ним успішно обробляти і, наприклад, от такий от брусочок. Упорів немає, відшукаєте в якихось інших варіантах. Прошу купувати, прошу підтримувати канал.